Знімати повністю з рами.
То треба цілу раму. Формована вже все. Отже, рами, що? Будемо вибивати туди, лишіть.
Це від вибуху.
От ви бачите, що сталося з нашим муніципальним садочком. Завтра діти в садочок тут не підуть, тому що дах зруйновано, всі вікна повилітали. Ну, тут така вирва була, бачите, дерево повністю аж зрубало, зрізало його. Також є пошкоджена школа. Дуже багато ударною хвилею повилітало вікон, дверей, там більше тисячі. Зараз в першій годині будемо мати комісію по надзвичайних ситуаціях. Вже тоді більш конкретні будуть цифри, тому що зразу треба людям дати кошти на вікна, на двері, тому що холоди. Звичайно, біда, що є втрати, тому що, ви знаєте, в Лапаївці вбито чотири людини. Двоє зараз знаходяться в нас в лікарні Луки. Стан дуже важкий, дай Боже, щоб нікого більше не було під завалами. Ну і багато є руйнувань по цивільних об'єктах. Це малі підприємства. Горить Спаров, це індустріальний парк, який ми відкрили декілька років тому. сто відсотків цивільне, цивільна номенклатура. Це інвестиція десятки мільйонів євро.
Власники, звичайно, мають намір це все відбудовувати, але треба буде їм допомагати. Оце є ціль москалоти. Тобто вбивати людей, нищити цивільну інфраструктуру. Бачите, що з церквою сталося. Церква також є поруйнована, понищена церква, садочок, школа, цивільні будинки, цивільні підприємства. Це є ціль москалоти. От щоб весь світ це розумів. Бо коли вони починають говорити, там якісь переговори і так далі і тому подібне, ми розуміємо їхню мету. Тому треба битися і захищати себе, тому день був дуже складний, ніч була дуже складна, але, думаю, справимося, все поправимо.
У мене ще є питання. Власне, тут е, такі наслідки сталися внаслідок чого? Це була ракета, дрони, е, взагалі, що сьогодні на Львів летіло, що прилетіло?
Дивіться, летіли десятки дронів, летіли ракети, кінжали. Це була комбінована атака. Наші сили зробили максимально, що могли. Ну і, ви знаєте, великий респект львів'янам, що львів'яни почали ходити в укриття, тому що це рятує життя. Тому що ви прекрасно розумієте, якщо летить кінжал, то це декілька хвилин. Якщо дрон, ви ще можете там через мережі споглядати, де він там залітає, але дуже часто в останньому мить люди гублять фокус. Тому укриття рятують в безпеці і всіх рідних гнати в укриття, щоб не чекали, а може буде чудо. Знаєте, чудес не буває, коли сам себе не захищаєш.
Е, І ще одне таке уточнююче запитання. Наразі відомо про загиблих скількох і постраждалих.
Ну, то, що ми маємо офіційно, це четверо людей загинули і двоє людей знаходяться в нас в лікарні Луки, стан важкий.
Е, Ще скажіть, перебої з енергетикою є наразі у Львові?
Наразі були на початку проблеми з електропостачанням. Як ви знаєте, транспорт не виходив на лінії громадський, поки була тривога. Зараз тривога закінчилась, транспорт виходить на лінії, можливо, будуть певні збої. Я думаю, за годинку, за дві ми будемо мати вже більше інформації, тому що локацій дуже багато уражено. Зараз ми об'їжджаємо всі локації, спілкуємося з людьми, і вже на першу годину, коли буде комісія Т П Н С, вже буде більша конкретика і буде розуміння, ну, збитків, скільки місто зазнає втрат фінансових, звичайно, про людські це, це трагедія.
Ще скажіть, е, будь ласка, чи буде мова йти про електровідключення, чи не буде в подальшому?
Дивіться, як ви знаєте, зараз ціллю москалоти є наша газова інфраструктура. І ті пошкодження, які були нещодавно, вони дуже складні в рамках нашої держави. Звичайно, дай Бог, опалення включати вчасно, але це буде залежати від наявності газу в наших газосховищах. Поки що кінцевої інформації від уряду немає. Уряд також аналізує загальну ситуацію, тому дай Бог, щоб було якомога довше тепло. Я передчуваю складні місяці, Завтра ми будемо мати нашу планову комісію по надзвичайних ситуаціях. Більше розкажемо про готовність міста до опалювального сезону, враховуючи нові виклики. А сьогодні, власне, будемо говорити про ті збитки, які сьогодні є задані, тому що людям треба вже починати виплачувати кошти. За кожне вікно місто буде давати дванадцять тисяч гривень, за кожні двері вісім тисяч гривень.
Будинку, то по загиблих тривають ще пошукові роботи, ще впродовж.